Відкрий для себе Logamax Plus G B сто сімдесят два i. Новий газовий конденсаційний котел пропонує революційний дизайн та надійність котла у поєднанні з високою ефективністю. Його спеціально розроблена зовнішня поверхня зроблена з спеціального скла Titanium Glass, що надійне та стійке до подряпин. Додатковий пульт керування Logamatic R C триста швидко інтегрується та активується, забезпечуючи поліпшену функціональність. Котел складається з надійних та високоякісних компонентів, які постійно покращуються протягом багатьох років, аби гарантувати тривалий термін служби, більшу потужність та кращу ефективність. Завдяки запатентованому клапану Venturi перемикання між різними видами газу легке та надійне. Так, як ви могли б очікувати від виробника систем Buderus, установка здійснюється швидко, з легким доступом до всіх компонентів. Заміна старого котла на новий дуже проста для Logamax G B сто сімдесят два i. Завдяки теплообміннику V B п'ять та високоефективному модульованому насосу котел має клас ефективності А. Орієнтований на майбутнє конденсаційний котел. Нова опалювальна система від Buderus. Готові до майбутнього.